Виросли ми в Одесі, де море і вітер, вулиці навчили, як бути лідером. З дитинства знали, що життя — це гра, і кожен день — це новий шанс, нова глава. Пройшли життя, ми досягли вершин. З Одеси до успіху ми не зупинимось ні на мить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ми живемо на повну. Круті хлопці з Одеси, ми завжди на коні. Починали з нуля, але мрії були великі. Крок за кроком ми йшли до своєї мети. Тепер у нас є все, про що мріяли колись. Лакшері авто, будинки і стильний одяг на нас. Пройшли життя, ми досягли вершин. З Одеси до успіху ми не зупинимось ні на мить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ми живемо на повну. Круті хлопці з Одеси, ми завжди на коні. Починали з нуля, але мрії були великі. Крок за кроком ми йшли до своєї мети. Тепер у нас є все, про що мріяли колись. Лакшері авто, будинки і стильний одяг на нас. Пройшли життя, ми досягли вершин. З Одеси до успіху ми не зупинимось ні на мить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ми живемо на повну. Круті хлопці з Одеси, ми завжди на коні. Ми пам'ятаємо, звідки ми прийшли, і завжди будемо вдячні тим, хто нас підтримав. Одеса — наше серце, наш дім і наш шлях. Ми завжди будемо тут, де б не були ми зараз. Пройшли життя, ми досягли вершин. З Одеси до успіху ми не зупинимось ні на мить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ми живемо на повну. Круті хлопці з Одеси, ми завжди на коні.